Всім доброго дня! Сьогодні десяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Хочу розказати вам про вічнозелені рослини і саме про їхню зимівлю. От на даному випадку хочу вам продемонструвати юку, юка нитчата. Отак от вона зв'язана. Зараз продемонструю трошки більші кущі. Ось такий от. Я її вже позв'язував, ще маю вкрити. Для чого це робиться? Це робиться для того, юка сама по собі, вона, вона нормально у нас зимує, але, але вона боїться вигорання. Так само, як всі вічно-зелені рослини, вона боїться вигорання. Що таке вигорання? Вигорання — це в кінці лютого, березня, коли земля ще замерзла, а яскраво світить сонце, виходить така ситуація, що листя сонце висушується. Тобто сонце світить, листя випирає вологу, а корінь ще не працює, земля замерзла і рослина просто висихає. Дехто може думати, що рослина вимерзає, але насправді вона висихає. Це стосується багатьох, це така проблема є в хвойних і практично всіх вічнозелених рослин, які вирощуються на території України. Ну, декоративних мається на увазі. Вони підгорають в тій чи іншій мірі. Ось так от я зараз вам демонструю, як я її підв'язую. Зараз ще покажу, як, як я її вкриваю. От. Це от бадан, теж його трошки прикрию. От теж молода юка, так само зв'язана. Смолка махрова. Трошки її вкриваю, тому що щоб вона не підгоріла. Ось такі от юки. Ось це от вкрита юка. До речі, самшити, самшити теж підгорають. Самшити, бересклети, їх теж потрібно не вкривати, чимось прикрити від сонця. Ось вкриті юбки. Це от з північної сторони, зараз покажу з південної. Ось так от вони вкриті.
В принципі, якщо хтось там, ну, не особливо хоче, щоб вона квітувала, то можете не вкривати. Вона, навіть якщо підгорить, вона відбиває з корня. Але квітувати вона цей рік вже може не буде, тому що може бути, що вимерзне верхівкова брунька, і тоді вона відбиває знизу. У мене тут був один кущ такий, його кріт підгриз. Він теж повідбивав. Але квітування вже відтягується на рік чи на два. От так от зимує. Отак от вкриті троянди. Зараз ще зверху їх сосновими гіляками трошки прикрию. Так от. Це от рядочок арабіса кавказького. Тут десь коло ста кущів. Це от моя туя така. Але вона простенька, колоновидна, не знаю, може на неї щось щеплю. До речі, хто має туї дрібні, бажано їх теж поприкривати, щоб вони добре перезимували. Всім дякую за увагу. До побачення.